Доброго здоров'я, шановні друзі! Підкажіть, чи чули ви колись такий термін, як спірографія? Спірографія – це обстеження легень, яке дозволяє визначити їхню функцію та об'єм. І сьогодні ви дізнаєтесь, як проводиться ця процедура, при яких патологіях та станах показана ця процедура, яка підготовка до спірографії, які протипокази та покази до її проведення. Але перед початком відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та зробіть дзвіночок сірим, адже багато з вас дивляться наші відео без підписки і можуть легко пропустити корисну інформацію про здоров'я. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви отримаєте корисну інформацію та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, почнемо з загальної інформації. Простими словами, спірографія – це тест, який дозволяє визначити об'єм повітря, який людина може вдихнути та видихнути з максимальним, тобто піковим зусиллям. Оцінка функції легень широко використовується для діагностики та моніторингу більшості респіраторних хвороб. Отже, при яких хворобах та станах показана ця процедура? Спірографія є золотим стандартом в діагностиці та моніторингу хронічного обструктивного захворювання легень. Спірографія також знайшла своє використання і в ревматології, оскільки певні захворювання супроводжуються ураженням легень, а саме ревматоїдний артрит, спондилоартрити, анкілозивний спондиліт, хвороба Шегрена, системний червоний вовчак, системний склероз, змішане захворювання сполучної тканини, дерматоміозит, поліміозит. А тепер поговоримо про те, як правильно має проводитись ця процедура, оскільки від цього повністю залежить якість обстеження і отриманий результат. Під час обстеження мають бути виконані наступні умови. Проведено моніторинг параметрів температури повітря, атмосферного тиску, часу доби. Дослідження має проводитись у тихих комфортних умовах. Пацієнтові мають бути доступні вода та паперові серветки. При проведенні спірографії не слід видаляти зубні протези, ортодонтичні пластинки для більшої щільності респіраторного контуру. Обов'язковим є використання носової кліпси чи зажиму або ручного затискання крил носу. Для проведення спірографії використовується прилад, який називається спірограф або спірометр, а також одноразові мундштуки.
Тривалість процедури в середньому складає тридцять-сорок п'ять хвилин, проте в деяких випадках час процедури може бути збільшений. Від пацієнта вимагається проведення процедури на максимальних зусиллях, тобто пацієнт скільки може вдихнути і скільки може видихнути у спірограф. У ході процедури пацієнт дихає у спірограф із закритим носом та чітко виконує інструкції лікаря. Всі дані записуються спірографом і виводяться на комп'ютер. Далі вони обробляються лікарем і вже робиться висновок. Обов'язково вводяться такі параметри, як вага, зріст, вік та раса пацієнта, оскільки це прямо впливає на результат дослідження. А тепер давайте розберемось, кому ж показана спірографія у ревматології. Одразу зазначу, що навіть у ревматологічних пацієнтів можуть бути окремі захворювання респіраторного тракту, не пов'язані з основним ревматологічним захворюванням. Проте ревматологічним пацієнтам треба робити спірографію, якщо існують наступні скарги. Тривалий кашель, часті бронхити взимку, тривалий стаж куріння, робота на підприємствах з високим ступенем забруднення, тривале мокротиння, задишка при фізичному навантаженні, поверхневе дихання, незрозумілий біль у грудях, а також інші симптоми. Спірографія є вкрай важливим методом для виявлення бронхообструкції, наприклад, при бронхіальній астмі. А тепер поговоримо про протипоказання до проведення спірографії у розрізі ревматології. Зазначу, що на сьогоднішній день всі протипоказання до проведення спірографії є відносними. Так, наявність аневризми аорти, наприклад, внаслідок ураження судин при системному васкуліті, більше не є абсолютним протипоказанням. Але серед протипоказань варто зазначити наступні хвороби та стани. Інфаркт міокарда, перенесений протягом останнього тижня, неконтрольована артеріальна гіпотензія, важка неконтрольована артеріальна гіпертензія, тромбоемболія легеневої артерії, клінічно значущі симптоматичні аритмії, декомпенсоване легеневе серце, важка серцева недостатність, операція на очах протягом останнього тижня, нейрохірургічні втручання протягом останніх чотирьох тижнів, операції на грудній та черевній порожнині протягом останнього місяця. Тож рухаємося далі. Як же ж правильно підготуватися до спірографії? Але прямо зараз поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал. Це мотивує мене робити більше корисних відео саме для вас. Пацієнт має чітко бути підготовленим до спірографії, інакше результат обстеження буде некоректним. Процедуру, як правило, проводять наче серце.
Перед процедурою треба уникати паління хоча б протягом години до процедури. Заборонено вживати каву перед процедурою, принаймні за годину. Необхідно утриматися від прийому таких психоактивних речовин, як алкоголь чи якісь збуджуючі препарати протягом восьми годин до проведення тесту. Утриматись від активного фізичного навантаження за одну годину до тесту. На обстеження необхідно одягати вільний одяг, який не стискає груди та шию, щоб не перешкоджати проведенню дослідження. Також треба впевнитися, що пацієнт виконав всі необхідні моменти перед процедурою. Якщо ж якісь моменти він не виконав, це треба відзначити в проведенні до тесту. А тепер давайте дізнаємось відповіді на запитання, які часто ставлять пацієнти лікарю на прийомі перед проведенням процедури. Лікарю, проведення цієї процедури – це боляче? Ні, спірографія – це безболісна процедура. Чи можна вживати каву перед спірографією? Ні, не слід вживати каву за годину до процедури, інакше це може спровокувати бронхоспазм. Чи важливо знати вагу та зріст перед процедурою? Так, знання свого зросту та ваги є вкрай важливим перед проведенням спірографії, адже ці показники заносяться в протокол тесту і від цього залежить результат процедури. Чи можна виконувати спірографію вагітним жінкам? Спірографія не протипоказана для проведення у вагітних жінок. Проте, в будь-якому разі варто проконсультуватися з лікарем. Чому важливо не курити перед процедурою? Куріння заборонено принаймні за годину до тесту. Це стосується як звичайних цигарок, так і електронних, тому що вони можуть спровокувати бронхоспазм. Які можливі ускладнення під час проведення спірографії? Загалом ускладнення трапляються досить рідко, проте пацієнт може мати такі дискомфортні явища, як підсилення кашлю, слиновиділення або головокружіння. Чи можна виконувати спірографію дітям? Так, спірографія є дуже корисною процедурою для дітей, які страждають на бронхолегеневе захворювання. Проте дитина має чітко виконувати інструкції лікаря. Чи впливає вік на результати спірографії? Так, вік може впливати на результати спірографії, і це обов'язково лікар враховує під час проведення процедури. Чи можна виконувати спірографію під час гострого захворювання?
Ні. Бажано відкласти процедуру до одужання, наприклад, при ГРВІ або грипі. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, адже це допомагає краще поширити це відео і багатьом людям отримати корисну інформацію про здоров'я. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!